Всім привіт, з вами Палич, і це рубрика "Кращі бої World of Tanks". І цей реплейчик нам надіслав Virtus, колега-стрімер. Да, посилання на нього буде під відосиком, так що переходьте. На жаль, на жаль, я цей реплейчик частично перемотував, він його собі викладав на канал. В цьому бою він бере майстра, я знаю, які тут циферки будуть, да? <clears throat> Я знаю, які тут результати будуть, це тут буде дві міточки в нього взято. Тому не так буде мені цікаво це все діло коментувати, дивитися. Но, давайте подивимося, як він наб'є ці циферки, тому що там дійсно циферки хороші. І так, у нас є 16 ББшок, 18 голди, 6 фугасів. На мою думку, 6 фугасиків це забагато, велика ремка, велика мтечка. Він якраз потіє тут на відміточки. Получається, танчик це завод плюс, де видається в оренду, танчик доволі сильний насправді, цікавий, приємненький. Є в нього, звісно, мінуси, але танк цікавий, да? І, судя по всьому, чомусь мені здається, що в майбутньому, можливо, буде навіть гілка американських двоствольних танків. Але подивимося, що будемо далі, да, що буде далі. І нагадаю вам, що також можете надіслати свій реплейчик на такий огляд, коментування, навіть розбір помилочок, але, будь ласка, вкажіть, що це на розбір помилок реплейчик, да? Тому там буде трошки інший стиль. І що для цього потрібно? Обов'язково має бути реплей актуальної версії гри, тому що інші інколи відкривається дуже некоректно. Обов'язково має бути майстер бою. І за символічний донатик я запишу і викладу цей реплейчик собі на канал. Да? Сьогодні у нас коментування, сьогодні у нас огляд цікавого боя буде. Так що такі діла. І да, до речі, всі контакти будуть в описі під відосиком. І так, що ми бачимо? Virtus поки що холдить, бій, до речі, сьомими рівнями. Він холдить, пустив вперед союзничків. Ну, не знаю, союзнички вже попілиця втратили, наскільки це хороший move. Ну, їх мало сюди приїхало, да, я розумію, що їх сюди мало приїхало, а противник вже дуже сильно душить, відповідно, тут треба вже відкатувати, продавати їх і займати якусь позицію. Да, тепер я розумію, плюс-мінус звідки такі циферки будуть, ну давайте дивитися, що буде далі, да. Він буде тут стоять від рельєфчиків і це все діло приймати, підсвічувати для союзників. ПТшок за спиною у нас доволі багато є, як ми бачимо, да. І Тайпік там, і Комет там, в общем, Артулечка також є. Подивимося, подивимося. Хто куди, що і як буде. Що з поганого, я бачу, у нас тесочка противника, союзника, вибачаюсь, поїхала на інший фланг грати. Там і Йосип 2Е, якось так от, да. Тому, відповідно, у нас у місті тут значно менша кількість людей. Дуплетик, ну це занадто, що ти саме надіяно Virtus даєш. Такий от дуплетик давати, це, ну, такое собі. Обсидіан на фуасику да 17 дашки, нормально. Тут ж дві шкоди 56-х, і це дуже небезпечно в однакових камуфляжиках. І получає в лючок, походу, тільки що Virtus. Ну, я не знаю, вони прям дуже сильно пушать. І зажить тут, це прям моя повага насправді.
Хоча, дивіться, Шкода півлиця отримала, стопнулася. Млешка сьомий рівень, не так страшно, але все-таки ковирять нас може. Вона серед поля стоїть. Дуплетик пішов, є дуплетик на 567 дашки, непогано. Але сам також отримав і вже лишилось всього на все 953 хп у Віртуса. Ну, Обсидіан далі фугасами продовжує навалювати. Дивна штучка насправді. Оп, український камуфляжик сюди. Як ви бачите, український камуфляж не пробивається, народ. Український камуфляж не пробивається, так що майте на увазі. Мотайте на вус, поки є можливість, українські камуфляжі не пробиваються. Якось так от. Стріляє він трошечки криво, на мою думку. Я би дозарядив тут два снаряди, один тримав би на всяк випадок. Ну, стріляти отак, от, коли там 2 секунди до зарядки першого снаряда лишається, ну, по-моєму, на мою думку, мало ефективненько. Тому або по КД стріляй останнім, або заряди перший повністю і давай перший. Давай першим снарядиком. Отак от якось, да? Тут Шкода розвела Віртуса. Ну, дивіться, що ми бачимо? Вся команда, блядь, подивіться просто скільки людей за спиною. Це жесть. Вся команда за спиною стоїть. Тому впушить Віртуса буде доволі таки тяжко. Ви бачите, які куски відлітають, вже 2300 асистика є. Хороший фраг, підловив Млешку. Дуже приємненько це, да. Хороший фраг буде, вже 1000 дашки є, перший кіл і 2300 асистику. <clears throat> Так, український камуфляж не пробивається, як ми знаємо, тому Віртус навіть не стріляй по Йоху, то бесполезно. То бесполезно, дядь. От по Шкоді можна, от по Шкоді можна, по Шкоді можна. Ну тут, я так розумію, зараз буде доволі нудна, довга позиційка. Терпіння оце, да, 900 хп буде терпіти, щоб... Ну, просто терпіти зараз лишається і все. Бачите, навіть Йоха не пробивають ПТшки. Ну тут ладно, да, Віртус пробив. Хорош, хорош. Все-таки український камуфляж не всесильний. <laughs> Але подивіться, як він живе на Йоху, це жесть. Під такі стволи викатує і йому тичку дав тільки Віртус, це нормально. Дивіться, дивіться, що я можу сказати по цій ситуації? Ну, крім як терпіть, тільки терпіть лишається і все. Я би виглянув би от сюди на всяк випадочок, чекнув, вдруг ми там кого підсвітимо. До речі, остання ББшка в нас в арсеналі. І залітає нарешті лючок. Ця ББшечка, так, арта закидає. Тут римочку прожимати не варто. Так, хороший фраг добрав Йоха, це добре. Менш не буде нам моросить. Ремочку прожимати тут було не варто, тому що це там краще було перетерпіти цю ситуацію, на мою думку, тому що, ну, типу, активно діяти ми не можемо. Ми граємо пасивно зараз, ну, якось так. 2700 асистів вже є, 1600 урона, 2 фрага, непогано, непогана сумарочка вже в нас виходить, скільки виходить, більше 4000 сумарки, not bad, not bad. І рахунок 4-2 всього-навсього, і згідно з модиком, по тій інформації, що ми маємо, зелені перемагають на 4000 з копійками ХП. Так, що, вирішує, що Віртус нарешті починають пропушувати, чи що? ПМК під'їхала, да, буде допомагати нам, я так думаю, да? Судя по всьому, має Хоче агресивно зіграти. Там, як ми бачимо, і Йосип також підтягується. Ну от, дочекатися Йосипа і можна трьох пробувати заходити і розбирати цей город. Місто розбирати. Да, там є шкода, звичайно, це неприємно, 1000 з барабана. Обсидіан з хорошим ДПМчиком є, але, в принципі, можна попробувати продавити місто зараз. Там Т-103 також бачу, поїхав. Хорошо, там якби ще СМС-ка СС-56, та, що яку я так називаю, да, сьомий рівень під'їхала. Було взагалі здорово. Так, Шкода помиляється зараз, чи помиляється Віртус? Ось в чому питання. Судя по всьому, поки що помилилися обоє. <clears throat> Нічия 1-1, так би мовити, да. Ніхто нікому не дав, розійшлися легеньким таким переляком, да, в цій ситуації. Чекаємо союзників, ну не можемо нічого робити, просто треба лише чекати союзників. ПМК вже вривається в місто, так на характері, я вам скажу, влітає, там вже й комет пішов, і ми получаємо тичку. Хороший підпал! У, шерта, серйозненько, оце вообще. Дивіться, зараз зверну увагу, Віртус прожав троєчку з переляку, коли прожимав ремочки, прожав троєчку, це може зіграти з ним поганий жартик, десь може підзарядитися фугасик. Цікаво, замітить він це чи ні? Мені цікавенько, да? 105 хп. Зате у нас підрубився відчайдушний. У нас тепер супербистра КД, мільярд, мільярд ДПМ маємо. <laughs> І, походу, буде заряджатися фугасики в нас, да? Так, Йосип штурмує Шкоду 56. Нам, в принципі, можна вийти дати в скорпа або пролітати просто на мужика і летіть в Шкоду. Один з варіантів. Дуплет Шкоду, дуплет Шкоду, дуплет Шкоду, да, дуплет Шкоду. Хорош, забрав Шкоду з дуплетика 55 хп, ну це продуктивненько. І грузяться фугасики, те, що я говорив. Не проконтролював пан Віртус цю ситуацію, і він грузить два фугаса. Якщо він зараз чисто випадково залетить на скорпа, це просто буде, блін, геніально. <laughs> Геніально получиться, так би мовити. Ну він не бачить цей момент, що в нього два фугаса заряджені. Не бачить це. Ну окей. Надіюсь, він вилетить на скорпіончика чи якусь ПМочку зараз. <laughs> 2700 асисту, до речі, 2200 урона, 2700 натанчив. Як я говорив, це танчик доволі таки непоганий. По броні він від кавенчиків хорошо грає від голови, да. І по пушки в нього все приємненько. Да, хотілося б трошки, ну, типу, тут 280 альфи на нього, ну, хотілося б 300, напевно, би все-таки. Побачив, що у нього фугас заряджений. <laughs> Побачив, що він в нього фугасик заряджений. Хоча, можливо, це був спеціальний мув зарядить фугасики. Не знаю, не знаю. Ну, мені здається, це так вийшло. Нажимав ремочку з аптечкою, прожав випадково троєчку, зарядив, поставив наступний грузити фугасики, да?
Якось так от. <clears throat> Цьому танчику Альфи 300 взагалі була б дуже крута імбулечка. В Скорпа проходить Альфа 513. І, ну, опять-таки, ситуація, де потрібно терпіти. Ми не можемо пушити ці ситуації. Не можемо. У нас 100 хп, ми вмираємо від арти, ми вмираємо від всіх в цій ситуації. Що на респі у нас робиться, на жаль, я не бачу. Там Т-43 чи скоріше за все, не фуловенькі, я думаю. Ну, не можемо ми нічого робити. Терпільний дуже бій, не люблю такі бої я грати. Ну, приходиться, приходиться, що поробиш. Дуплетик? О, не дозарядив 5 секундочку, не дорядив снарядик. Ну, чуть-чуть. Оце. <clears throat> Ну, з однієї сторони, типу, він дашку дав, все правильно зробив, да, і з іншої сторони, ну, величезна втрата ДПМ маємо в такій ситуації. У нас якось так, з альфою 280, у нас КД там 10 секунд виходить, розумієте, за що йде мова. Не знаю, мені здається, ну, типу, блін, ну, небезпечно зараз їхати, тим паче під арту. Не знаю, не знаю. Тут що в цій ситуації робити, да? Ну, терпіть лишається. Ну, типу, що ти зробиш? Просто підробити терпілку і чекати. Союзників також ХП немає, не може ніхто нормально розіграти це все адекватненько. Ризикувати, грати, ой, там ПТшка ззаді, боже ти мій. Ну і вона нас, походу, не бачить, да? Ми не світилися, до речі, походу, ми не світилися. А може світилися, не знаю. Може ми пермачу катаємося. Не знаю, як то кажуть, не знаю. Ну, ПТшка в тил крадеться, це дуже жесть. І, до речі, Віртус вирішив, походу, їхати і ПВПшить, чи що? Поймав лампочку на прокаті, на відкаті, не знаю, арта не должна його вбивати, наскільки я пам'ятаю, в цьому бою житиме довго. Ну, блін, це така пасивщина, ненавиджу такі бої, оце кататися 100 хп. Ну ок, давайте трошечки пришвидшимо. А, опа, тут до нас самі приїхали, і пришвидшувати не потрібно було. Не розумів, що він їде зустрічати цю ПТшку, я розумів. <clears throat> Щас, блін, підловить би її на КД, це ПТшка з 7 рівня, вона циклічна. Підловить на КД і можна нею гарного дуплетика видати. Не знаю, бо можна попробувати від борта зіграти насправді. <clears throat> Да, є тичку, ну, можна було дуплету насправді видавати, я думаю, і вспівати сейвитись. Вона доволі неповоротка. Каточок, каточок, дай каточок. Вона дивиться, вона геть не крутиться на місці, така рана, що вона без двигуна. Можливо, так і є. Ну, опять-таки, міг би дати дуплетика він два рази тут. Ну, з тим, як вона повертається. Да, небезпечно. Це я сижу тут умнічаю, да, бо я бачу, що як. Уф, арта не добирає. 26 хп лишилося у Віртуса. Ну, тепер його навіть ця ПТшка вбиває фугасиком. Це опять-таки максимально небезпечно зараз. По ХП вже паритет, по стволах маємо плюс 2.
Ну, дядь, там же арта прокидує, не надо, не можна так назад здавати. Це помилочка, дядько, це помилочка. Помилочка. Там арта закидує. Окей, фартить, фартить, арта не дістає на цій ситуації. Фартить. Хоче розвести ПТшку. Вийде чи ні? Ну це дуже нагло йому, якщо вона чекає сюди, ну вона не чекає. Оп, дуплетик добрав. Хорошо, тут правильно зіграв все. Красавчик. У нас береться базка, тут потрібно вертатися на базу прямо зараз. Прямо в цій ситуації потрібно летіти збивати базу. От, тому що дорога далека, треба їхати по базку. Давайте прискорюємося тут. Буде тичка в скорпа. Має добирати скорпа, по ідеї. Добрав скорпа, 104 хп, теж норм. 2700 асисту, 3700 урончика. І двоє на захваті. І це буде, народ, Totality Society. Давайте пришвидшуємося. Наскільки я пам'ятаю, він базку збити не встигнуть в цій ситуації. І цей бій буде програний по захвату бази. На жаль. На жаль, от така печальна пораження. Да? Таке от поразочка така є. За те 6 фрагів. Видимо 4032 урода, видимо 2711 асистика. На танчі 2720 дашки. В цілому бій вийшов, да, у нас результативний. 7000 сумарочки видимо, да, у нас практично. Бій получився доволі хороший в плані сумарочки. Вистріляв майже всі підкалібри, 3 підкалібрика голдових лишилося, 6 фугасиків, те, що я говорив, фугасиків забагато він возить. Але терпільний прям піпець, терпільний прям піпець цей бій получився. Ну, <laughs> що маємо, то маємо. Але зіграв, до речі, цікаво. Ну, типу, зажив, цікаво зіграв, зажив. І, будучи шотним, був корисний для команди і видавав результат. Це в цілому цікаво, да? Ну, давайте дивитися, що вийшло по факту у нас в цьому бою. І в результаті, як ви бачите, на значно більше асистику. Цілих 4437 асисту получилося по факту, 4032 урона получилося по факту. Були у нас блайндики, да? А, він в кінці додав тичку, походу, да? Яку не зарахував стату. 6 фрагів, ми маємо воїна, маємо дозорного на TS-54, основний калібр, стальна стіна, дві відміточки, майстер ростики, там дуелянти, підпальчики, оце все. Набрали кучу-кучу медальчиків, да? Всі груди у нас тут у медалях, як то кажуть, понакидували. Просто сумасшедші 8400 асисту, да? Майже 8500 асистику зібрав, просто нереальна кількість сумарки получилася, да, зробити на цьому танку, прям по відміточці тут він постунувся дуже круто. Але майстер Осик на тоненько, лише 1224 чистого досвіду получилося. Ну, результативність така собі. 31 постріл, 4 попадання, 17 пробивання. Пробивання.
Це він стріляв ББшками, шкода там по лючку, це якраз таки не залітало у нього. Ну, в цілому, типу, ок, да? По результативності, можна так сказати. Ну і фарманув тут 68 тисяч чистими. Це без нічого. За гідний опір накинув 10к. І от якось так, народ. Дуже, ну, насправді, бій цікавий з точки зору його розіграшу, да, як він розіграв. Якщо на якогось крутого не було, супернастрільного боя не було, суперасістного боя опять-таки не було, хоча для тяга 4500 асисту практично це дуже круто насправді. Але от чисто з точки зору позиціонки, відіграшу, він цікавий насправді, як він там засейвився, захолдився, оце все, да. Це, так би мовити, народ, мотайте на ус. Це дійсно годний контент, скажімо так, в цьому плані, да. Нагадаю також, народ, що ви можете надіслати свій реплейчик на такий огляд, на таке от коментування, навіть на розбір помилочок від мене. Обов'язково вкажіть, що це на розбір помилок реплейчик, да, щоб я розумів, в якому стилі це все діло коментувати. Тому що стилі трошки відрізняються. І обов'язково має бути реплей актуальної версії гри, тому що некоректно відкриваються, якщо реплейчики минулих версій, да, попадаються. Обов'язково має бути майстеросик бою. І за символічний донатик я його запишу, викладу в таких от стилях, так би мовити, да, коментування. Так що, кому цікаво, під описом є контакти, де можна це все діло порішати, так би мовити. А на цьому все, народ. Всім всього найкращого. Тримайтесь, все буде добре, все буде Україна.